Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. 9 година вечора, аж тільки в цю пору я вирішила зайти в теплицю свою і пересадити деякі свої новинки, тому що така спека, що просто неможливо щось робити. Я зараз трошки покажу вам, кого я буду пересаджувати, який ґрунт я використаю для цього, і трішки поговоримо. Хочу сказати, що я маю, ось ви подивіться, дечко в мене є, новинок трохи маю. Новинки дуже круті, класні. Це були просто сорта, про які я дуже мріяла. Отримала я їх частину тижнів два тому, а частину тиждень. Я хочу на цьому зупинитися. Коли ми отримуємо посилочку із рослинками, зазвичай всі стараються пересадити в той же вечір зразу ж. А я так не роблю і не рекомендую вам так робити. А я ставлю ці рослинки дуже акуратно нижнім ось підливом їх відпоюю, особливо тепер в спеку, бо тому що ми продовжуємо купляти в таку жару рослинки. Я й сама висилала кілька днів тому, але все-таки спинюся на тиждень десь, поки температура потрохи не знизиться, тому що все одно отримують рослини стрес. Якщо ви таку спеку, та взагалі, коли б ви не отримали свою рослинку, я рекомендую, вона повинна прийти до вас суха або майже суха. Її обережно нижнім поливом потрошечки так десь, ну, столову ложку, чуть більше перший раз ви підлили, день пройшов, подивились суха, ще чуть-чуть. Обережно не залити, тому що стрес у дорозі, а якщо тільки ви в спеку отримали рослинки, їх вирішили напоїти, значить точно буде чорна ніжка. Дуже обережно потрібно це робити. Тому я навчилась уже, я не спішу їх витрясати із горщика, пересаджувати в більший об'єм і поливати. Тому насамперед я їх ставлю, вони в мене стоять у будинку під лампами, потрішки відпоюю. Я потім спостерігаю, ось я люблю такі горщики, звісно, не завжди такі є. І я тільки бачу ось тут рух корінчиків таких молоденьких. Я розумію, що рослина вже нормально адаптовується. Тоді я можу дозволити її вже собі пересадити трішки другий об'єм більший.
От так вони в мене стояли в будинку, під лампами продовжують стояти. Такий в мене там є такий маточник. От аж сьогодні я вирішила їх пересадити трішки у більші об'єми. Ґрунт я зробила вже, я вам розповім, який ґрунт на такі трохи, це називається стартери. Ґрунт я взяла дурпета другої фракції, 0-20, здається, його фракція. Тобто в ньому є ось такі палички, якісь такі грубі всякі такі комочки, тобто він не мілкий. І 50% ґрунту із лісу, з посадки, який ще завезений був з весни, якому я завжди саджаю свої всі дорослі кущі. Ось ці молоденькі я посаджу іменно у такий ґрунт. Я хочу спинитись на ґрунті. Ось в такому ґрунті 50% лісової землі чи з посадки саме такий ґрунт, розумієте, верхній слой, саме там, де от коли ми стесуємо лопатою, верхній слой у лісі. І там також патички перегнивші, листочки, всякі там такі, він такий пухкий. І я вдома тільки його переминаю, коли використовую, грубше сміття викидаю, прям лишаю там всякі якісь там такі мілкі всякі прутики. Це ідеальний ґрунт для посадки наших пеларгоній. Він дуже поживний, він пухкий, легкий. Колись я в нього саджала, навіть не розмішуючи із професійним ґрунтом. Але давала пісок і робила максимум пухким. І прекрасно росли мої пеларгонії. Тепер я ж додаю професійний ґрунт 50%. І завдяки цьому мій ґрунт утримує вологу, не пересихає і навіть таку спеку, як тепер, мої рослини чудово переносять. Звісно, перецвітають швидше, бутони швидко дуже відсихають, але кущі стоять нормально, і поливаю я їх раз. От сьогодні другий день, я пройшлась, подивилася, горщики важкі, тому що спекою коріння не працює. Коріння не працює так, як потрібно, і тим більше можна лишнім поливом просто знищити свої пеларгонії, підключаться всякі бактеріальні грибки, чорна ніжка, перегріваються горщики і так далі. Тому краще попробувати на вагу. Я перевіряю знизу, ще дивлюся через дирочки. У мене ось такі горшечки технічні, дуже добре видно через дирочки. Я люблю такі горшки, вони, по-перше, по ціні доступні. І от я люблю просто використовувати технічні горщики, в них дуже добре їм. І ось я сьогодні буду пересаджувати свої пеларгонії. Які сорта я вам буду показувати? Ось на даний момент в мене в руках новинка, чудовий сорт, він шикарний, тому що я просто його хотіла дуже сильно, і це Корфаген. Можливо, ви чули, знаєте, хто не знає, можете подивитись в інтернеті. Думаю, більшість вже знають ці нашумівші сорта. Бачу, що продавець поклав осмокоту горщички, я їх обтрясаю, ґрунт. Звільняю кореневу. Тим більше, що коренева потребує тут, щоб її трошки відірвали, обрізали. Пересаджу у ось такий прозорий назад горщичок. Просто зміню ґрунт. Ці пеларгонії, які до мене прийшли, Корфаген, в мене він трошечки стресанув при пересилці. Він важко відходив, в нього пару листків пожовтіло. Я зняла, але це нормально, тому що таку жару не треба замовляти, треба почекати, коли стабілізується погода, але ні, кортить, як то кажуть, так. Далі в мене шикарний сортик, це зірка, ось, зірка водолія. Дивимося, що в неї з кореневою. Тут чудово усе. Беремо горщичок ось такий. Тут все чудово, це в Корфагена трохи коренева стресанула, тому будемо спостерігати. Зірка водолія. Неймовірний трояндовий сорт, шикарний. Будемо чекати його розквіту. Так, що в мене тут? У мене тут є такий ще сортик до посилочки був та Геліус, який прийшов як подаруночок. Тут також все чудово. Коренева гарна.
Пересаджуємо трішечки більше горшечок. І всі ці горшечки я назад заберу в будинок. Я такою спекою їх потримаю в будинку. Тільки наладиться температура, я їх винесу сюди. Це буде вже, мабуть, через тижні, можливо, два. Я не знаю, коли там прогноз обіцяє нам. Так, є ще такий в мене класний сортик. Красивий такий. Ось, Візантія. Бачите, це також стрес від дороги. Що страшного, коренева тут класна, прям дуже класна, ось подивіться. Вже прям дуже хоче пересадочки. Він це сортик такий, я так з таких міцних. Видно по листі, що у нього потенціал має бути гарний. Ґрунт в мене замішаний і перед цим і зволожений. Я завжди роблю ґрунти зразу вологі, тому потім я не поливаю, доводю до такої консистенції, щоб він був просто вологий, не мокрий, щоб в нього не текло, щоб він просихав швидко. Тому що ще й зараз жарко, знаєте, літо жара ще гірше, ніж осінь, зима і так далі, для вкорінення і для росту рослин. Ще хочу сказати, що пора зараз, ось ще в мене такий класний сорт є. Погляньте. Наша українська селекція Грація Коко Шанель. Шикарний сорт, не дешевий, але я його купила, тому що хотіла. Дуже хотіла. І горшечок не подобається. Візьму такий. Все-таки спеку коріння стресує. Не потрібно замовляти в таку пору, треба стримуватися, але ми продовжуємо це робити. Дівчатка, хто не дуже вміє, має ще навики поводження з пеларгоніями, не спішіть, не спішіть замовляти, почекайте кінця серпня, краще вересня, замовите, і тоді буде все добре. І пересилка пройде нормально, і при пересадці вони вас прекрасно витримають, і не буде стресу, і ви не втратите дорогі гарні сорта. Ось така картина.
Погляньте. Я пересадила у більшечки горшечки. Зараз я назад занесу в будинок і будуть вони в мене там стояти. Я думаю, що днів 3-4 я буду стежити за ними, за ґрунтом. Підлию перший раз тільки тоді, коли він повністю просохне. Це може бути на четвертий десь день, я так думаю, все одно і навіть в будинку зараз не прохолодно. На третій, четвертий день я собі їх пролию знизу. А далі буду стежити за їхньою кореневою системою. І вони вже підуть добре в ріст. Я буду ще збільшувати об'єм. Ось так. Якщо вам сподобалося те, що я вам показала, якщо цікаві вам такі відео, будьте активними, пишіть в коментарях, задавайте запитання, діліться своїм досвідом. Дякую за увагу і до зустрічі!